Україна нібито має щось на щось обмінювати. Які території, про який обмін може йти мова, те, про що сказав Дональд Трамп у відповіді журналістам? На що він натякнув? Які можуть бути території? У нас є чужі території, які ми захопили і можемо віддати в обмін на свої? Про що мова йде?
Олександр, про ці сценарії ми разом з вами попереджали ще декілька місяців тому. Мовиться про те, що Російська Федерація розширила театр бойових дій за рахунок областей, які не включені до складу Російської Федерації згідно указу російського диктатора від 30 вересня 2022 року. Мовиться Сумська, Харківська області. Відповідно, були загрози прориву на території Дніпропетровської області, знов-таки загроза масштабування театру бойових дій. Для чого це робилося? Створювалися передумови для так званих територіальних обмінів. Зауважте, ця інформація наразі повністю підтвердилася. Тобто про цей сценарій я попереджав ще декілька місяців тому, що активізація бойових дій на території Сумської і Харківської області має на меті якраз і створення передумов, коли росіяни вийдуть, чи то не обов'язково росіяни, як практика показує, це можуть бути і наші партнери, з пропозиціями те, що росіяни залишають території Харківської, Сумської області повністю, відповідно, не масштабують театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської, натомість Сили оборони України виходять з території Донецької області. Причому варто говорити про те, що Запорізька і Херсонська області залишаться поза дужками. І Росія не претендує на ті частини Херсонської і Запорізької області, які контролюються силами оборони України. І це буде подаватися якраз як компроміс. Причому ситуація Запорізької АЕС, скорше за все, вона буде передана третій стороні, а саме американській. Я не виключаю, що міжнародний консорціум буде за участі трьох сторін – Україна, Росія і Сполучені Штати. І відповідна робота АЕС і живлення буде поділена між Російською Федерацією і Україною, ну а гроші будуть отримувати американська сторона. Оці сценарії цілком і озвучені і американською стороною, і західних ЗМІ, які вже, власне, зробили контрольований вкид інформації щодо можливого характеру перемовин. А з приводу того, чи можливі взагалі обмін, пане Олександре, а мені не зовсім зрозуміла, знаєте, риторика, як ми будемо міняти. А я нагадаю події боїв за місто Лисичанськ і, відповідно, звільнення Херсона. Так от місто Лисичанськ, яке знаходилося на панівних висотах, це величезне промислове місто з розвинутою промисловою інфраструктурою, яку не можна було взяти за 2 дні.
Ба більше того, я за тиждень попереджав персонально, на сайті телеканалу «Прямий» є інформація. Це нонсенс був, коли розвідінформацію дали на широкий загал про те, що відбувається передислокація понтонної техніки окупантів, відбудеться відповідна переправа. І вказувалося чітко місце. Жодної реакції з боку української сторони. А далі відбувається те, що відбувається. Місто Лисичанське, я ще раз підкреслю, це не Бахмут навіть. І приблизно те, що Маріуполь, причому, на відміну від Маріуполя, я ще раз підкреслю, воно на панівних висотах і ще ріка. Його можна було тримати роками, але не тримали тому, що, пане Олександре, там є підприємство «Лінос», найбільше нафтопереробне підприємство Європи, яке належить російським власникам і, власне, структурам, наближеним до Путіна. Так от жодний снаряд, як за часів АТО, так і, відповідно, за часів широкомасштабного вторгнення не впав на територію цього підприємства. Це для розуміння загадок цієї війни. А потім відбувається те, що відбувається. Окупанти виводять з Херсона без проблем своє угрупування на лівий берег. Зауважте, під повним вогневим контролем Сил оборони України. Ми повністю контролювали Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС. Хто мені пояснить, як вони вивели важку бронетехніку без жодних втрат і особовий склад? І ми отримали те, що отримали. Обмін територіями. Давайте називати нарешті речі своїми іменами. От вам яскравий приклад. Тому робити, знаєте, секрет Полішинеля з того, а як це може бути? Та от так от і буде.
Ну, тобто, ви вважаєте, що це результат якихось певних домовленостей?
Звичайно. А, перепрошую, а захоплення Авдіївки, яку з 2014 року вони не могли захопити. А потім відбувається незрозумілий характер ротації особового складу Сил оборони України. І далі що ми маємо? І ми маємо втрату Авдіївки, ключового оборонного пункту, і після того, власне, оборона Сил оборони України посипалася на Донецькому напрямку, і ми мали подальше просування окупантів в напрямок Покровська.
От стосовно Покровська зараз.
Ніхто ж не говорить, пане Олександре, про те, що це буде обмін територіям, вийдуть, скажуть, та, ми погоджуємося на обмін територіями. Мене більше цікавить, як, власне, це буде представлено. Знов незрозумілий характер ротації особового складу.
А от стосовно ситуації на Покровському напрямку, оцей, скажімо, плацдарм Мирноград і Покровськ. Покровське, ні, Покровськ, тому що Покровське – це інше. А як ви зараз оцінюєте там ситуацію? Чи є вірогідність певного оточення наших сил?
Ну, якщо прорвуться до траси в районі Родинська, це єдина асфальтована дорога, якою здійснюється ротація сил оборони України, підвезення БК, вивезення поранених тощо, то це загроза оперативного оточення. Не оперативне оточення, але загроза. Лівий фланг Покровського фронту ми контролюємо, там немає просування. Є просування правий фланг, якраз напрямок Мирнограда-Добропілля. Там досить серйозні проблеми і, зауважте, я неодноразово наголошував на тому, для чого відволікають увагу на начебто прорив розвідувально-диверсійних груп безпосередньо в Покровськ. Це не загроза, абсолютно. Покровськ – це величезне промислове місто, розвинута відповідна промислова інфраструктура, щільна міська забудова, ну прорвалися малі штурмові групи, ну і далі що? Можна тримати місто місяцями. Натомість нам чомусь здавалося, що це основне, скажімо так, на основний напрямок російського удару по Покровській агломерації. Ні, якраз флангові охоплення. Окупанти прекрасно розуміють, з чим можуть стикнутися. Це повторення подій штурму, відповідно, Бахмута, втрати 100 тисяч. Або той самий Часів Яр, півтора року не можуть взяти, так але там місцеве населення до війни 10 тисяч, невелике місто в порівнянні з Покровськом. Штурмувати в лоб Покровськ неможливо. Це колосальні втрати. Вуличні бої – це бої високої інтенсивності. І вони це прекрасно розуміють, тому і тактика флангових охоплень, так звана тактика малих котлів. Те, що вони наразі і демонструють. І в мене є певні перестороги, якщо їм вдасться прорватися до траси в районі Родинська, а наразі тиск основний йде якраз на цю трасу, то тоді ми змушені будемо реально виходити з Покровська. Бо втримати ситуацію буде досить важко. Бо мовиться вже не про вогневий контроль, а безпосередній контроль над локаціями. І тоді це буде подано, ну дивіться, ну не змогли утримати ситуацію під контролем. А тут, пане Олександре, у мене запитання, а чим була обумовлена взагалі відставка Драпатого, який за досить стислі терміни стабілізував ситуацію на Покровському напрямку? Більше того, ми мали тактичні успіхи в напрямок Шевченка, і всі просування Сил оборони України окупанти самі називали контрнаступом Драпатого. Ми стабілізували обидві фланга Покровського фронту, вирівняли їх. А далі відбулося те, що відбулося, незрозумілі знов-таки кадрові зміни і є певні проблеми на Покровському напрямку, причому не тільки на Покровському, але й Костянтинівському. Це теж основна проблема.
Бо якщо ви подивитеся на мапу, вони фактично вже заблокували Костянтинівку. А в чому загроза? В тому, що вони контролюють панівні висоти Часів Яр і Торецьк. Це панівні висоти, які дають можливість тримати під вогневим контролем не тільки Костянтинівку, але й оперативні тили Сил оборони України. Для розуміння, шановні телеглядачі, я буду називати речі своїми іменами жорстко, щоб ви були готові. Костянтинівка внизу знаходиться. І, відповідно, маючи можливість фактично флангово-кінжальних ударів, доля Сил оборони України на Костянтинівському напрямку буде досить проблемна. А якщо будуть проблеми з Костянтинівкою, це дорога на Дружківку і, відповідно, далі на Слав'янськ.
Пане Дмитре, дякую за коментарі. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Дмитро СНЄГИРЬОВ, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку.